До мене якісь претензії маєте?
Я просто хочу, щоб я
Heads up, nigga.
Ви не ви виходите. Все, до побачення. Затори ну дуже скажені.
We gonna be alright.
Це жахіття, якщо чесно. Тому не можете підвести під знак туди, вона пішла. У мене зламалась ручка.
Heads up, nigga.
Вже на друга за цей тиждень.
We gonna be alright.
7 ранку і я розпочинаю свою роботу. Буду працювати, як завжди, Uber Black, Bolt Business, Bolt Premium, а також Uklon Business.
Even my soul, I pour it out. Been honest before, but you seeing now. Back when I couldn't afford it.
7:15, і ми маємо замовлення по Bolt Business. Bolt Business за 485 гривень. Їхати нам на Клоський узвіз. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні буде п'ятнична зміна в таксі. Побачимо, скільки мені вдасться заробити. Працювати буду зранку до обіду, потім їхати міняти гуму, а потім займатися ще своїми справами і після четвертої виїжджати. Так що подивимось, скільки мені вдасться заробити за цей день, вечір, можливо так сказати. Ну, а вам приємного перегляду. Виконав замовлення 506 гривень. Здивовують такі пасажири, тому що йшов 7 хвилин, і я їхав хвилин, можливо, 5, 12 хвилин. І сідає в автомобіль і говорить: а можливо, побистріше, тому що я запізнююсь. Бля, думаю, можливо, поїхати повільніше, але треба працювати. І завдяки смузі громадського транспорту писали, що ми прибудемо по вейзу 8:07, а приїхали без 3 хвилин. Міська смуга дала нам переваги в 10 хвилин. І це я їхав, ну, практично не зупинявся. Взяв замовлення на лівий берег по Uber Black. Виконав замовлення і я на Русановці. 8:40 і я буду чекати на замовлення. Подивимось, чи коефіцієнти є якісь. Так, але затор теж є на лівий берег. О, тут даже можна пріоріті ввімкнути. Подивимось, які замовлення по пріоріті.
Ні, не хочу. А ну-ка змінити ціну. О, 400 з чимось гривень, можливо поїхати. Все ж таки взяв те замовлення і виконав його. Дали 30 гривень чайових, я зараз на Антоновича і ще буду працювати. Виконав ще одне замовлення, мінімалочка по Uber Black 184,95, 185 гривень. Так, що можу сказати? Те, що практично 10 година, я вирушаю додому, тому що в мене зламалась ручка. Вже на друга за цей тиждень. Зламалась задня ліва, а тепер передня ліва. Подивимось, що з нею, і потім буду вирушати на шиномонтаж. Так що якось так. А проїхав я 58 кілометрів і заробив 483 гривні по Uber Black і Bolt був 751 гривня. Блін, і знов проблема з цими ручками. Ручки в Теслі — це постійна проблема, можна так сказати, тому що вкруг я вже міняв. І що можу сказати, що тут може бути? Тут ручка Gen 1, пишу на таблі Gen 2.0, 2.1. Так, що можу сказати по цих? Тут є концевики, концевички такі. Вони теж з ладу виходять, але в даному етапі у мене не вони стали проблемою. Так, зараз хочу сказати, що в мене полетіло минулого разу на задній лівій ручці. Хоча вона рідко відкривається, але в мене вона полетіла. Так, що можу сказати? І спочатку я думав, що це концевички. Замінив концевички, не допомогло. Храповік він виглядає ось так. Він був ціленький. А в чому була суть проблеми? Ось в цьому блоці управління. І він у мене згорів. Ну і прийшлось купувати ручку за $100. Ну і сам встановлював. А на даній ручці ми маємо, якщо чути, що він там жужить, то це храповик. Так що зараз буду розбирати карту, ну і замінювати його. Все, ручку зняв. І дивимося, що з нею. А з нею те, що я і говорив, храповик зламаний. Зібрав все докупи, все працює і зараз перевіряю.
Все відкривається і все добре. А справа була ось цьому хроповичку, який не мінявся з 2015 року. Зараз їду міняти гуму, а далі працювати в таксі. Завантажили резину і вирушаємо на мастер-шину замінювати цю ж резину. Що я можу сказати? Що завжди замінюю резину на мастер-шині, тому що там лояльні ціни, дуже добрий сервіс. Так що звертайтесь, по промокоду працюємо в плюс, буде знижка на шиномонтаж. Ось така резина у мене стоїть, і зараз Віталій розповість детальніше про інші, які представлені.
А так, у нас тут ми взяли спеціально показати вам декілька брендів. От Тріангл тут у нас, до речі, оця от модель Тріангла, це нова модель, це називається Єврозима. Бачите, вона такі більш покаті тут у нас кути йдуть і менше ламелі. Вона класно підходить для міських умов, особливо, до речі, для таксі. Менше споживання палива тут буде, менше шуму трохи, і вона краще тормозить на мокрому сухому асфальті. Ця моделька називається FX Winter 421 Тріангл. В деяких розмірах вона вже з'являється. Всі інші, це Тріангл, який на Tesla Model S у Олексія, це PL02, це ліпучка, така вся порізана ламелями, вона для більш сурових зимових умов, для снігу, там, ожеледиці. Так само, як і Сайлун, дуже схожий малюнок протектора, от можна сюди глянути на Сайлунчик, теж ліпучка. І так само і Хабілет, і Капсен. А також ліпучки, вони є у всіх розмірах, можна сміливо заказувати. Хабілет RW501, Сайлун Ice Blazer Arctic Evo і Triangle PL02. Абсолютно кожен день їх продаємо, встановлюємо. Ніяких нарікань на якість у нас не було, всі тільки позитивні відгуки. От дивіться, чим відрізняється Хантер від звичайного балансувального станка. Він оцим от прижимним валіком, от зараз видно, він прижимає під тиском 600 кг і аналізує ступінь жорсткості шини, вичисляє самі м'які і жорсткі сторони в шині. І якщо треба, показує шиномонтажнику, якщо дуже висока неоднородність шини, показує, як провернути на метках. Тут метку показує і на диску метку, як провернути шину по диску. Зараз неоднородність на 6 кг, нічого робити не треба. А коли вона дуже висока, там червона зона, ми це все провертаємо, спускаємо і провертаємо по меткам від Хантера. Він також аналізує лазером биття диска. І вібрація руля, якщо вона була, звичайно, вона повністю у всіх проходить. Тобто шина правильно стає по диску, і балансування відбувається дуже точно, і у багатьох людей вібрація проходить на швидкості.
Так, дві шини я буду викидувати, а дві залишу. Тому що тут уже, ну, таке собі.
Повинно бути як мінімум ось таке. Це задні колеса в мене були. Ну, вони від'їздили вже своє. Ну що, продовжую роботу. Без 25 запустився вже, але замовлень немає. Ну, подивимося, що буде далі. Так, пробіг я ще зб'ю. Так. І буду працювати далі. Взяв замовлення по преміум 331 гривня. Їду до пасажира. Виконав замовлення і працюємо далі. Я 333 гривні, швидка поїздка. Ну, а я працюю далі. 34% запасу ходу. Треба буде становитись десь, підзаряджатись. Ну, це о 8 десь. Так що якось так, працюю далі. Виконав ще одне замовлення, і таке замовлення говорить, а ви мене не можете підвести під знак, туди вона пішла. Такий не радий був, що взяв цього пасажира, тому що затори скажені, і вона чуть би, щоб її не занесли додому. Ну, такий пасажир. Отримує у нас одиничку. І мені таких пасажирів. Так. Так, працюю далі. Я на Хрещатику і половина шостої. І пробки скажені. Прямо ось такі замовлення сипає, сипає. Ну, я на такі не буду їздити. О, оце можна. Це можливо, це таки взяти. Так що працюю далі. Виконав замовлення, а також взяв наступне, їду до пасажира. І хочу розповісти, чому я поставив одиничку минулому пасажиру. Тому що підвожу її на адресу, вона говорить, мені туди, типу, під знак заборонено. Я говорю, я не поїду, тому що це штраф, поліція може штрафувати. Вона говорить, так всі їздять, і ви мене підвезіть. Я говорю, я не буду, хочете, виходьте тут. Так що якось так, тому вона отримала одиничку. А зараз їду до наступного клієнта і забираю його. Буду працювати по Uber Black. Виконав два замовлення. Два. І також взяв наступне по Uber Black, тому що затори ну дуже скажені. Це жахіття, якщо чесно, тому що до клієнта їхати 7 хвилин, пише, а по факту По факту 15 хвилин, два рази більше. Так що ось так от якось. У мене слів немає, такі затори, це жесть, це жесть просто. Пише 5 хвилин, але я не думаю, що за 5 хвилин щось зміниться. Ось, проїхали пів метри і стали. І ось так вже півгодини. А все, напевно, із-за цього ось ремонту. Це жесть. Ось вони щось тут роблять. П'ятницю. Ну, коротше, я не відвіз цього пасажира, тому що він почав мені там говорити, що я повинен безкоштовно його вести, тому що в додатку писало 7 хвилин, а я їхав 30 хвилин. Не люблю такі розмови, і я думаю, краще не їхати з цим дідком. Зараз, до речі, пару кадрів покажу, тому що, ну, рейтинг попортити, але не люблю я такі ситуації, і краще вже з пасажиром попрощатись, чим вислуховувати цілу дорогу. Добрий вечір.
Добре. Я із переписки не зрозумів, ця поїздка буде безплатна чи як?
А чому безплатно?
Ну, то я, тому що я чекаю 25 хвилин.
Ну так а що, я можу відмінити її.
Ні, просто ж приходить при бажанні, можете замовити безплатно іншу поїздку.
А, ну так це не до мене питання. Я їду за гроші, а там.
Ні, я розумію, а як так, що воно пише через 3 хвилини, а ви приїжджаєте через 15?
Ну я ж пробки не перепригну.
Ні, ні, минутку. В чому тут пробка?
Стоп, давайте ви, напевно, вийдете, да? І замовите.
Що значить вийдете? Я вже 25 хвилин чекаю.
Ну я розумію, ви до мене якісь претензії маєте.
Я просто хочу зрозуміти, як.
Я вам говорю, що затори.
Я розумію, а чого воно мені пише, що через 5 хвилин?
Це до додатку. Це не до мене. Добре? Є ще запитання?
Ні, запитань немає, пускайте. З мене гроші не спишуть?
Спишу.
Як це спишуть?
Ну так.
Я ж виходжу. Ви ж мені самі сказали, ви вийдете.
Виходьте. А я їхав.
Ви ж мене виганяєте?
Я вас не виганяю. Я говорю, якщо
А чого мені кажете, ви напевно вийдете?
хочете, можете вийти.
Що значить, якщо хочете?
Дивіться, у вас до мене претензія. Чому я так довго їхав?
У мене до вас запитання, а не претензія.
Претензія. Це не запитання.
Запитання.
Ні. Запитання так не ставляться.
А чого ви так А як до вас треба запитання робити?
До мене ніяк не треба.
До речі, ви будете їхати чи ні? Я заплатив за це кошти.
Ви ще не заплатили за це кошти.
Як не заплатив? Ви ж самі сказали, з мене спишуть.
Ну так. Ну так, за подачу авто.
500 гривень.
250.
Ну, 250, так що?
Да.
Ну, так їдьте.
Ну, буду їхати.
Вперед.
Ви мені не указуйте, добре?
Я плачу, і я роблю те, що
Ви виходите. Все, до побачення.
тоді верніть мені кошти.
Все, до побачення. До Uber. Я у вас не брав кошти. Все.
А хто з мене брав кошти?
Uber. Виходьте. Автомобіль буде заряджатись, а я піду узбецький плов поїм. Все поїли, що автомобіль, що я. І готові працювати далі. Зарядився я на 500 гривень. І в мене зараз 53%. Так, вчора віз пасажира і він забувся AirPods. Зараз їду віддавати. Може, отримую якусь компенсацію. Ну, а потім працювати. Ну що, дали 500 гривень за AirPods. І вже у нас час 9:30. Так, працюю далі. Взяв замовлення в Бровари. 10 вечора. Ну, я за хвилин 40 планую виконати. Туди назад з'їздити. Можливо, якесь замовлення і залетить. Ну і потім годинку працювати. Так, тариф там 700 з чимось гривень. Можна і поїхати. Так, 24% заряду у мене залишилось. По часу у нас 23:16. І виконав дві поїздки. Одна в Бровари, а інша на куди це? На Теремки. Зараз вирушаю в центр. Беру, напевно, останнє замовлення в сторону дому і відпочивати. Останнє замовлення я виконав 519 гривень в сторону дому і поїхав відпочивати. А загалом мені вдалося заробити по Uber 3012 гривень, 8 поїздок, Bolt 1246 гривень, ну і також 500 гривень доставка AirPods.
Ось такий у мене вийшов робочий день. Працював, <laughs> можливо, більше їздив, переїжджав, щось вирішував. Ну, ось такий день. По пробігу я не скажу, тому що мотався дуже-дуже багато по своїх справах. І що я можу сказати? Такий був день. А в мене все на цьому. Обов'язково коментуйте. До нових зустрічей. Пока.